Вітаю на Першому міському. Це черговий випуск програми «Адвокатські поради». Сьогодні ми обговоримо нюанси одного з найбільш розповсюджених останнім часом питань – це питання, пов'язаного з розлученням. В Україні через війну, стрес, масштабну міграцію, втому, через тривалу розлуку пар кількість розлучень щороку збільшується в геометричній прогресії. Якщо говорити статистичними цифрами, в минулому році в Україні розлучилося понад 140 тисяч пар. Це в рази більше, ніж в попередні роки. Як говорить адвокатська практика, до мене і до моїх колег останнім часом найбільше звертаються громадяни саме з таких питань. Це питання розлучення, питання поділу спільного майна подружжя і питання визначення місця проживання дітей. Якщо говорити про законодавство, останнім часом воно не змінилося. І на сьогодні ці питання регулюються Сімейним кодексом, Цивільним процесуальним кодексом, Законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану, але є нюанси, пов'язані з питаннями, коли чоловік і дружина перебувають за кордоном, або хтось з них залишився на території тимчасової окупації, або чоловік, або дружина перебувають в лавах Збройних сил України. На жаль, є такі випадки, коли дружина з дітьми на початку війни виїхала за межі України, чоловік залишається вдома, але через законодавчі заборони не має можливості побачитися роками зі своєю родиною. І як наслідок, на жаль, така родина розпадається і виникають між колишнім подружжям спірні питання, про які я говорила. Це і де і з ким будуть жити діти, яким чином вони будуть виховуватися, яким чином вони будуть утримуватися і як буде ділитися майно, яке подружжя придбало в період сімейного життя.
Які особливості розірвання шлюбу через РАЦС під час воєнного стану?
Особливих змін стосовно цього питання на даний час не відбулося. І в воєнний час, як і в мирний час, пари можуть розлучитися як через органи реєстрації актів цивільного стану, так і через суд. Але є нюанси. Якщо говорити про місце розірвання шлюбу, до 2022 року, 24 лютого, пари могли подати заяву про розірвання шлюбу виключно за місцем реєстрації одного з подружжя. На сьогодні відбулися деякі зміни з цього питання. Ви зможете звернутися до будь-якого органу РАЦС, незалежно від місця реєстрації або чоловіка, або дружини, якщо ви вирішите розлучитися. Якщо говорити про розлучення через РАЦС, такий випадок можливий лише якщо пари домовились про те, що вони розлучаються, тобто у них немає спірних питань, і якщо у родини немає спільних дітей, які мають вік до 18 років.
Що стосується документів, які ви маєте подати, якщо вирішили все ж таки розлучитися і у вас є підстави для звернення до органів РАЦС. Це заява встановленої форми, свідоцтво про реєстрацію шлюбу, довідка про те, що ви сплатили адміністративний збір. Що стосується чоловіків, на даний час обов'язково потрібно надати документ військово-обліковий, оскільки працівник органу РАЦС при прийомі документів у відповідній графі робить відповідну відмітку стосовно відношення чоловіка до військової служби. На сьогодні це обов'язково. Хотіла б звернути увагу, що з правила спільної згоди подружжя на розлучення, якщо у вас немає дітей і якщо ви прийняли таке рішення, є відповідні винятки. Якщо один із подружжя визнаний безвісно відсутнім або недієздатним, заяву про розірвання шлюбу через органи РАЦС може подати інший із подружжя.
Чи можна розлучитися онлайн?
В Україні на сьогодні є розповсюдженням використання цифрових сервісів. Якщо одружитися і навіть надати пропозицію руки і серця ви можете в один клік з використанням підсистеми «Дія», то на сьогодні розлучитися з використанням цифрових сервісів ми не можемо. Це, мабуть, добре, тому що розлучення – це виважений і серйозний шлях, і ми маємо тричі подумати перед тим, як прийняти рішення про припинення наших сімейних відносин. На сьогодні за допомогою підсистеми «Дія» українці можуть отримати витяг про розлучення. Цей витяг надається лише після того, як відповідні відомості внесені до Державного реєстру реєстрації актів цивільного стану. І відбувається це після того, як ваша заява вже розглянута органами РАЦС або прийнято відповідне судове рішення. Витяг про розлучення має важливе значення для його використання в різних життєвих ситуаціях. Наприклад, ви вирішите повторно одружитися, чи вам необхідно буде вирішити питання щодо стягнення аліментів, чи поділу вашого спільного майна, чи вирішення інших фінансових питань. Разом з цим діджиталізація дібралася і до питання розлучення. Вже 10 жовтня цього року урядом підтримано ініціативу Міністерства юстиції, і з 1 січня 2026 року запроваджується експериментальний проект, який передбачає можливість розірвати шлюб з використанням підсистеми «Дія». Якщо за сьогоднішніми правилами органи РАЦС надають місяць парам для можливого примирення і цей строк зменшити неможливо, то за експериментальною програмою ваша заява має бути розглянута упродовж 5 днів. Працівник органу РАЦС лише перевірить відповідність вашої заяви встановленої форми і перевірить, чи не є у вас спільних дітей, яким не виповнилося ще 18 років. Добре це чи погано – це риторичне питання.
Як оформити розлучення, якщо один із подружжя перебуває за кордоном або служить в армії?
Для пар, які прийняли спільне рішення про розірвання шлюбу, і якщо у таких пар немає дітей, є можливість, передбачена законом, отримати заяву нотаріально посвідчену або шляхом прирівняного до цього порядку і подати таку заяву лише іншим із подружжя. Таку заяву ви можете оформити або у нотаріуса в Україні, якщо ви перебуваєте на території України, або в консульстві чи посольстві, якщо ви перебуваєте за межами України, або у іноземного нотаріуса з послідуючою легалізацією на території України, або якщо ви перебуваєте в лавах Збройних сил України, таку заяву може посвідчити і командир відповідної військової частини. Інший з подружжя в такому випадку із такою заявою нотаріально посвідченою самостійно звертається до органів РАЦ із заявою про розірвання шлюбу.
У яких випадках шлюб розривається виключно через суд?
Якщо у пари є неповнолітні діти, і якщо один із подружжя не згоден на розірвання шлюбу, в такому випадку це питання вирішується виключно в судовому порядку. Є дві форми розірвання шлюбу в судовому порядку. По-перше, це так званий мирний спосіб. Коли подружжя домовилось, у них особливих питань немає, як вони будуть вирішувати питання виховання дітей і так далі, вони звертаються до суду із відповідною заявою, яка розглядається в порядку так званого окремого провадження. До цієї заяви додається нотаріально посвідчений договір, де подружжя домовляється, з ким із них будуть проживати неповнолітні діти чи одна дитина, в залежності від того, скільки дітей має пара, і домовляється про те, яким чином буде здійснювати виховання дітей і фінансове утримання. До заяви можливо також додати нотаріально посвідчену угоду про розмір аліментів. Якщо ж такої домовленості немає або один із подружжя проти розірвання шлюбу, то в такому випадку це питання вирішується в порядку позовного провадження, подається відповідна позовна заява до суду. Якщо говорити про документи, які додаються до позовної заяви, звичайно, цей перелік відрізняється в залежності від ваших обставин, від вашого випадку, але загалом до позовної заяви ви додаєте свідоцтво про ваш шлюб, документи про народження ваших дітей, а також, звичайно, сплату судового збору і, відповідно, копія позовної заяви для відповідача. Якщо пара все ж таки вирішила звертатися з позовною заявою про розірвання шлюбу, я рекомендую вашу позовну заяву обмежувати лише однією позовною вимогою, саме про розірвання шлюбу. І не додавати до цього позову питання щодо поділу спільного майна подружжя або визначення місця проживання дітей, тому що для такого спору потребується більше часу, і ваше питання може затягнутися.
Що стосується територіальної підсудності, за загальним правилом позови подаються за місцем реєстрації відповідача, але є і винятки. Якщо у вас є неповнолітні діти, то позов можливо подати і за місцем реєстрації позивача. Або якщо ініціатор позовної заяви має якісь проблеми зі здоров'ям і він не може пробути до суду, де зареєстрований відповідач, він також може подати позов за місцем своєї реєстрації. Якщо місце проживання відповідача невідомо, є і такі випадки, коли пари тривалий час не спілкуються, ви можете подати таку позовну заяву за останнім відомим місцем проживання відповідача або за місцем реєстрації його майна. Є випадки, коли хтось із подружжя перебуває, наприклад, на окупованій території або в зоні ведення активних бойових дій, і, відповідно, неможливо направити повістку за місцем реєстрації, і неможливо з таким громадянином зв'язатися іншими засобами зв'язку. В такому випадку можливо винесення заочного рішення судом. В такому випадку повідомлення розміщується на сайті Вищої ради правосуддя. Ще я б хотіла звернути увагу на питання доступу до правосуддя, тому що громадяни, які на сьогодні, на жаль, залишилися на тимчасово окупованих територіях або перебувають в зоні активних бойових дій, відповідно, на цих територіях не працюють судові органи. На сьогодні законодавець передбачив таку можливість, що такі судові органи за визначенням рішенням органу Вищої ради правосуддя визначається за іншою територіальною підсудністю. Хотіла б звернути також увагу, що оформлення розлучення на тимчасово окупованій території на сьогодні неможливо, тому що на цих територіях судові органи України не працюють.
Чи діють обмеження на розлучення під час вагітності чи до досягнення дитиною одного року?
На сьогодні Сімейним кодексом України передбачено, що у період вагітності дружини та до досягнення дитини одного року подружжя не має права звернутися з позовом до суду про розірвання шлюбу. Хотіла б звернути увагу, що це обмеження стосується не лише чоловіка, але і жінки. Але закон містить і винятки. Якщо в родині є факти насильства стосовно одного з іншого з подружжя або стосовно дитини, в такому випадку можливо подати позов про розлучення. Але перед зверненням з таким позовом до суду вам необхідно звернутися попередньо до правоохоронних органів і отримати витяг про реєстрацію кримінального провадження, який буде наданий як доказ до такої позовної заяви.
Як оформити розлучення через суд, коли чоловік або дружина проходять військову службу або перебувають за кордоном?
На сьогодні українське законодавство передбачає можливість подачі позовної заяви до суду з використанням електронної підсистеми «Електронний суд». Ви можете подати будь-який позов незалежно від предмету спору. Але для звернення до суду з використанням такої підсистеми у вас має бути електронний підпис. Звичайно, ви можете звернутися і до адвоката, який від вашого імені подасть позовну заяву до суду, оформить відповідні документи та отримає рішення про розлучення. Хотіла б звернути увагу пар, які перебувають за межами України. Навіть якщо ви отримали тимчасовий захист за кордоном, на сьогодні ви не можете оформити розлучення через іноземні суди. Вам необхідно буде звертатися виключно в суди України. Сьогоднішню зустріч я б хотіла б завершити побажанням усім парам зберегти свою родину. Але все ж таки, якщо ви прийняли таке рішення, зробити це цивілізовано. Враховуючи, що найбільш спірними питаннями при розлученні є питання поділу спільного майна подружжя, саме цьому питанню ми приділимо увагу на наступній зустрічі. Побачимося!